Він був законоохоронцем, суворо слідував йому, а смерті Антігони інших незначущі, коли законів сила на кону.
Ось свідок мій твоїх злочинних дій. Ти стала жертвою злочинного закону. Дай свідчення свої, о Антігона. Наша вистава називалася «Антігона проти Креонта», тобто співставлення от постаті Антігони на відміну на противагу постаті царя Креонта, де відбувалися три судові процеси. Перший – це суд закону, який царя виправдовує, потім суд суспільства, який його засуджує, ну і після того суд Божий, який чекає кожного з нас.
Ми не актори, як ви розумієте, не режисери, не, сцен- не драматурги, не сценаристи, але ми були щирими на сцені, ми це хотіли показати. І наш такий творчий експеримент, наша творча ідея виплелась, ну, в таку виставу. Ми сподіваємося, що ми змогли передати основний зміст е, цієї п'єси Софокла, яка є надзвичайно актуальною на сьогодні. Вимов, Боже, свій вирок! Суди мене як Бог.
Ми хотіли донести, що закон – це закон, так, але є ще і принципи моралі. Тому треба зважувати. Ну і, звісно, суд Божий, який найвище за усіх.
Ми дуже старалися, і основний акцент робився на те, щоб не спішити і голосно говорити, оскільки зал великий, щоб всім було почутно про основну ідею і зміст вистави. Тому мені здалося, оскільки була тишина, це ми чули, то можна судити про те, що ми донесли основну ідею вистави.